Все буде так, як було в минулому році. Це повністю на весь опалювальний сезон 22-23 років. Ситуація не зміниться. Я думаю, що всі питання будуть вирішуватись. Саме основне питання, яке піднімалося в Києві, це питання, чи буде достатньо газу. Сьогодні держава забезпечена газом, вона сьогодні закачала в резерв 12 мільярдів, ще 2 мільярди закупять, і ще 2 мільярди до кінця року вони буде видобуток в країні. Так що з цього проблем не виникає. Друге питання – це цінова політика. Цінова політика залишається також така, як була. Нічого мінятись не буде, але і буде доведено до міст, скажімо так, ліміт. Ліміт поставки газу, якщо порівняти з минулим сезоном, на 90% буде, тому що на 10% зменшиться <clears throat> для того, щоб проводили якусь економію. Але це не говорить про те, що не буде газу, то просто буде по іншій ціні. Буде ціна ринкова, якщо буде більше, 90% використовуватись газу. Тому я думаю, що я сьогодні вів розмову, скажімо так, з нашим керівником, Чугунником Ігорем Васильовичем. Ми обговорили це питання, він сказав, що ми в змозі зекономити цих 10%, тому для жителів нашої громади, нашого міста нічого не зміниться. Ми будемо планувати покриття різниці в бюджет, різницю в тарифах, в ціновій політиці ми будемо виділяти з місцевого бюджету. Якщо в минулому році було десь біля 17 мільйонів ми виділили, а використали 14 мільйонів, тому що, скажімо, ми виділили навіть більше, ніж достатньо. І не дивлячись на цю складну ситуацію з бюджетом в цьому році, тому що наші бюджетотворчі підприємства практично всі стоять, але на виділення, скажімо, різниці в тарифах ми обов'язково будемо вирішувати. Тому що я вважаю, що це першочергові питання. Я думаю, що це питання казна буде пропускати, це питання не обговориться, це буде враховуватись як захищені статті. Питання стоїть тільки тарифи, ціна газу. От скільки вони спожили газу, скільки вони будуть платити по одній ціні, стабільній ціні, а якщо буде перевищення, то будуть платити, ми будемо погашати за рахунок бюджету. Там це вже не... Люди будуть платити і розраховуватись з теплокомуненерго по тим цінам, які були в минулому році. А що буде більше, менше, це вже не їх проблема. Це проблема вже буде бюджету міста. Ну, я Хочу сказати про те, що сьогодні ми повинні розуміти, що ситуація це тільки не в нашому регіоні, в області, в Україні, це в всьому світі, особливо в Європі. Зараз Європа отримувати газу буде на 50% менше від Росії. Вони будуть виходити з цієї ситуації якось, а ми 10%. Я думаю, що ми в змозі також вирішити це питання. Да, може десь трошки пізніше буде подавати тепло, може раніше відключимо тепло. У нас є можливість регулювати подачу тепла в залежності від того, які будуть погодні умови. На сьогодні ми можемо подавати, регулювати подачу тепла навіть по під'їздам, по будинкам окремо. Буде, ну, скажімо, повинні до цього підключитись наші керівники ОСМД, тому що вони в змозі регулювати подачу тепла. Я думаю, всі разом, ОСМД, влада, теплокомуненерго, ми вийдемо з цієї скрутного становища. Але все в наших силах.
Тарифи на газ вже є. НАК «Нафтогаз Трейдинг» надав на підписання договір з об'ємами, які були в прошлому році опалювальному, зменшені на 10%. Ціна на газ остається такою ж, яка й була в опалювальному періоді, тобто не зростає. І на даний час є рішення Южненської міської ради про погодження на підписання цього договору, тому договір буде підписано і направлено на підпис НАК «Нафтогаз Трейдинг». Щодо ситуації тарифів для населення, для підприємств, зараз прийнято закон України, який забороняє підняття тарифів для населення та для всіх категорій споживачів на опалювальний період 2022-2023 року. Зараз він знаходиться на підписі президента. Тому в цьому році тарифи будуть такими ж і на рівні прошлого опалювального періоду.
Що означає ось це 10-відсоткове обмеження?
Це не значить, що у підприємства не буде зменшено обсяг газу. Це обсяг зменшують по нижчій ціні, яка надається для населення, для бюджетних організацій. Тобто все, що підприємство спожить більш, ніж той об'єм, який надано, буде сплачуватися по комерційній ціні, тобто 38 тисяч гривень за тисячу метрів кубічних. В цій ситуації вся Україна і я думаю, що вся Європа. Тому на даний час є така пропозиція, підприємство розглядає можливість так, щоб і населення від цього ніяким чином не пострадало, і підприємство змогло в ці ліміти увійти.
Чи вистачить цього ліміту, ну, по практиці минулих років?
Ну, той об'єм, який був наданий у прошлому опалювальному періоді, підприємство всі місяця вписувалось, окрім березень місяць, трішки ми вийшли з нього, ну, це ніяк не повлияло, і підприємство, в принципі, розраховується за газ сьогодні. У нас є ще договір з НАК «Нафтогаз України» на газ, який ми споживали у 2019-2020 році. У нас залишився борг в сумі 7 мільйонів 780 тисяч гривень. І також було прийнято постанову Кабінету міністрів, згідно якої НАК «Нафтогаз України» надіслав нам договір реструктуризації на 72 місяці розсрочка цього боргу. По 108 тисяч кожного місяця підприємство буде розраховуватися з НАК «Нафтогаз України». Так, це добре, немає ніякого навантаження, при цьому були списані штрафні санкції, їх було порядка 500 тисяч гривень списано. І тому підприємство в цій ситуації це добре, і ми не будемо виходити з цього графіку, будемо старатися виплачувати цей борг. Населення на даний час заборгувало 23 мільйони 300 тисяч гривень нашому підприємству, тобто розрахунки, на жаль, не такі, які мали бути. І тому підприємство не може в повному обсязі виконувати ті заплановані міроприємства для підготовки к опалювальному періоду. Но при цьому ми підходимо з нормальним результатом. Всі основні завдання, що були перед нами, ми виконали. І лише у нас ще залишається борг перед НАК «Нафтогаз Трейдинг» 1 мільйон 700 тисяч гривень. Нам треба сплатити до початку опалювального періоду. І технічне підприємство готове до початку опалювального періоду. Як нададуть підприємству газ, ми зможемо розпочати планово опалювальний період. Є міроприємства, які треба виконувати. Будемо розраховувати, що ці міроприємства все ж таки будуть виконані в наступному році. А на даний час мережа пройшла гідравлічне випробування, всі аварійні ділянки ми устранили, тому сеть готова до початку опалювального періоду.